На Тернопіллі триває беззаконня. Обласна ТВК 2 роки не вводить 19 депутатів від опозиції до краєвої обласної ради. Новопризначена комісія знову за старе.
Не з'являються всі члени від Партії регіонів, комуністів і Народної партії Литвина.
Людям справді урвався терпець. Вдалися до пікету колегії обласної державної адміністрації. Там цього дня головував очільник місцевих регіоналів Валентин Хоптян.
Це беззаконня, яке є в нас в області, чинить одна людина. Це є Валентин Хоптян. Ганьба Хоптяну!
Протести підсилили народні депутати-свободівці Олег Сиротюк та Михайло Головко.
Більше 2 років голова адміністрації переховувався від депутатів обласної ради, не приходячи на сесії, не звітуючи про свою роботу, не доповідаючи про те, чим він займається. Через це і не приймалося багато рішень.
Ми будемо далі радикалізуватися для того, щоб люди розуміли, що вибір громади є поперед все.
Слова не розійшлися з діями. Рушили на колегію, аби особисто почути відповіді Хоптяна.
Депутати, підходіть сюди.
Депутати обласної ради і депутати міської ради мають повне право.
Однак міліція застосувала силу, їй на підмогу прийшов загін «Беркуту». Почали штовхати, а згодом просто бити представників місцевих рад.
Руки забрав, сказав! Що ви б'єте депутата, скотина?
Головко і Сиротюк таки прорвалися на засідання колегії. За ними пройшли й депутати місцевих рад.
Я так розумію, ми розуміємо, що за вказівкою голови обласної державної адміністрації, силами міліції, силами спецпідрозділу «Беркут», депутати місцевих рад били, депутатів Верховної Ради наносили тілесні ушкодження і не допускали приміщення, де проводиться колегія. Яким керує особисто голова обласної організації партії регіонів і він же голова обласної адміністрації Валентин Хоптян. Саме за його вказівкою не відбувається засідання обласної територіальної виборчої комісії, не вводяться депутати. Саме через його бездіяльність не проходять сесії обласної ради.
І винуватець цьому є тільки Хоптян, оця безвідповідальна особа, оцей пияк, оцей хам, який реально не працює, а знущається над людьми. Ми йому цього беззаконня не пробачимо.
Але в цей час голова обласної адміністрації Хоптян просто утік, переховувався у підвалах приміщення, кажуть очевидці.
Він вас принижує, він вам вказує суми, які ви маєте платити за свої посади. Хіба це не так? І ви кожен про це знаєте. Ту яку мають привозити голови районних адміністрацій, здавати йому в казну, тому що він має прозвітувати в Київ. А ця ганьба цього краю! Людина, яка сюди прийшла і ганьбить наш край! Чому ви мовчите? Мешканці Тернопільської області, чому ви мовчите?
Чому сьогодні областю має керувати, обласною радою має керувати голова обласної адміністрації? Чому за його вказівкою не виконується ваше ж доручення Цим кандидатам в депутати представляти їхні інтереси.
Свободівці наголосили, була груба помилка ЦВК у порядку призначення нового складу територіальної виборчої комісії.
Показує, бо нема бюджету, про що можна говорити, то не буде, будемо зриватися.
Там лише представники парламентських партій минулого скликання.
Він десь був в полях, як то кажуть. Конфігурація сил в Верховній Раді України змінилася, і тому право бути представленим в цій комісії отримали і «Батьківщина», і «Удар», і «Свобода». А натомість зараз питання вирішує, наприклад, Народна партія Литвина, яка є ноль без палички.
Того ж дня засідання ЦВК у Києві. Її голова Володимир Шаповал ніби розуміє, що відбувається у Тернопільській обласній ТВК.
Це саботаж.
Закликав членів ЦВК власним рішенням ввести депутатів до обласної ради, зважаючи й на виняткову політичну напругу у краї.
Ми сформували склад, і у когось може виникнути, мабуть, наполовину, як мінімум, підставна думка, що сформували такий склад таким чином, щоб він був знову недієздатний.
2 роки ми переливаємо з пустого в порожнє. 2 роки, вже протягом 2 років ухвалено понад 13 рішень судів щодо визнання бездіяльною територіальною виборчу комісію. І 2 роки Центральна виборча комісія, не дивлячись на рішення судів, не ухвалює ніякого рішення. Я прекрасно розумію, що дійсно це питання лежить в політичній площині.
За ті 2 роки, коли обласна виборча комісія не здатна була визнати обраним депутатів, повинна вже як виняток приймати рішення, визнати обраними депутатів і запустити механізм реєстрації відповідних депутатів. І крім того, не треба забувати, що Тернопільська область – це єдина область в Україні, яка не затвердила обласний бюджет.
Та більшість членів комісії шукали формальних причин для відмови.
Ми перебираємо інші повноваження. Тоді так у нас піде процес по всій Україні, що ми будемо за комісії, місцеві комісії вирішувати оці питання.
Голосування провалили. 6 голосів за, 9 утримались. Остаточне рішення знову відклали, хоча ситуація вже виходить з-під контролю.
Не відбулося засідання обласної колегії адміністрації, коли депутати від «Свободи» зайшли і намагалися переконати голову адміністрації в тому, що необхідно приймати рішення, бо він є головою обласного осередку партії регіонів, і він підписував подання на тих трьох людей, які саме не прийшли ні одного, ні другого, ні третього разу, ні четвертого на засідання територіальної комісії.
За даними тернополян, очільник Януковича Хоптян того дня просто втік із міста до райцентру Ланівці. Там ніби провів колегію. Та свободівці попереджають, на Тернопіллі влада обкатує небезпечну технологію спотворення результатів виборів. Ще одну в ряду інших беззаконь.